Слава Україні!
Героям слава!
З нами організатор команди Дарниця Андрій Крук. Андрій, вітаємо тебе на турнірі 25 років команді Хелсгруп. Питання до тебе. Ви не один рік зустрічалися з ними в Київській футбольній лізі, да, з командою Хелсгруп. Розкажи декілька слів, якими були ці протистояння, ну і взагалі враження про команду Хелсгруп.
Ну, по-перше, я вітаю команду Хелсгруп з таким серйозним ювілеєм, срібним, можна сказати, ювілеєм. Да? Сподіваюся, що на золотому зустрінемось.
В кого золото?
Ну, коли буде 50 років, коли буде золото.
А, ти маєш на увазі це. Я думав, що, можливо, у нас є команда, в якої більше зараз, <laughs> ніж 25 років.
Ну, якщо дивитися формально, то може і є, але якщо насправді, то Хелсгруп почали трошки раніше нас грати. І ми довго разом грали в Київській футбольній любительській лізі. Хелсгруп зайшли в лігу 2003 року, 2002 року, а ми 2003. Причому в 2002 Дарниця грала відбірковий турнір за те, щоб потрапити в КФЛ. І перед цим проводила товариські зустрічі з командами з ліги. І перша товариська зустріч з командою з КФЛ у нас була саме з командою Хелсгруп. Ми з ними зустрічалися дуже-дуже часто. Єдине, що я можу сказати, що у нас матчі з Хелсгруп нам ніколи не вдавалися офіційні, і за всю історію ми в офіційному матчі з командою Хелсгруп жодного разу не обіграли. Ми перемагали іноді в товариських зустрічах, в товариських турнірах, але саме в чемпіонаті або в кубку жодного разу ми так у них і не виграли. Бувало таке, що ми відбирали очки, і навіть одного року ми відібрали у них таким чином золото, але це максимум, на що ми були спроможні. Щодо самої команди, я можу сказати, що, по-перше, якщо команда проіснувала до 20, 25 років і майже весь цей час боролася за найвищі призи в любительському київському футболі, то це говорить про багато про що. По-перше, це дуже потужний колектив, і це, як на мене, головне, який завжди дружній, завжди один за одного, у яких завжди була потужна медійна така, скажімо так,
Складова.
складова, да, тобто і сайт був, і одним із перших вони в Фейсбуці почали сторінку відкривати. Тобто вони весь час підтримували ось цей, і на виїзди їздили, в міжнародних турнірах грали. Тобто, ну, це серйозна команда по міркам Києва, це один з найсильніших колективів. Були колективи, які свого часу, може, були сильнішими, але на протязі такого довгого проміжутку часу весь час боротися за призи і бути часто першими, це говорить про багато. Тому, мабуть, це один з сильніших клубів в В київському любительському футболі.
Андрій, декілька слів. Як вважаєш, наскільки футбол змінився за ці от 20-25 років? В кращу, в гіршу сторону? Ну, твоя думка, ти грав в ті часи і зараз.
Ну, ви знаєте, такі розмови, вони періодично на цю тему, ця тема піднімається, там, не знаю, там, через кожні 5 років, там, то старший каже, та ось, раніше краще грали, а молоді кажуть, мені здається, що все ж таки футбол навіть аматорський, він розвивається. Тобто, як зараз грають на такому рівні, і фізичному, і тактичному рівні, який, мені здається, раніше його не було. Ну, це моя особиста думка. Тобто, можливо, це тому, що зараз трошки більше це все рух футбольний, більше команд, відповідно, ну, це ж завжди, як чим більше основа, тим вища піраміда. Так само і в аматорському футболі. Чим більше людей тут грає, чим більше сильних людей тут грає, тим, відповідно, і вищий рівень загалом. Я, наприклад, не уявляю собі, щоб на початку 2000-х було декілька ліг аматорських 11 на 11, в яких було б по декілька дивізіонів всередині. Тобто це багато про що говорить.
Побажання від тебе.
Ну, ви знаєте, після того, що я сказав, тут головне побажання так тримати. По-перше, ну, а почати, звичайно, треба з того, що ми всі вдячні нашим Збройним силам, ми їх всі підтримуємо і намагаємося якомога більше зробити для них, для того, щоб ми могли зустрічатися в такі дні, проводити такі турніри, брати в них участь, це перше. А команді так тримати, вони піднімають дуже високу планку і іншим треба до них тягнутися, тому тут щось ще побажати важко, мабуть. Без травм і цікавих матчів, цікавих турнірів.
Ну що, подякував тобі, успіхів надалі Хелсам і вашій команді.
Дякую.